Вітаю, друзі! Ви на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Хочу розказати вам, як годую свою козичку після окоту, а ще відповісти на питання, чи можна пити молозиво людям. Значить, у нас недавно окотилась козочка, звати її Саша. Ми їй даємо сіно, і вона у нас з третього дня почала їсти потрошку яблучка. Даємо їй також передроблене зерно, приварене, я кашку пробую їй давати, і висівки. Все це даємо потрошку. Так як вона до окоту їла яблучка, так ми їй потрошки даємо. Більше ніяких овочей ми їй не даємо в сирому вигляді. Привела вона у нас двох козенят, козлика і козичку. Вони її смокчуть, п'ють молочко, я дозволяю. А вранці я видоюю її, скільки вона дає, скільки дає. Перше молозиво пили козенята, те, що залишилося, я видоїла і поклала на зберігання в морозилку. Чи можна пити молозиво людям? Так, звичайно, молозиво можна додавати в їжу, воно дуже корисне, у два рази більше має вітамінів, амінокислот. Ось скільки я надоїла молочка, зараз поміряю, можливо, і нема сімсот грам, можливо, півлітрів. Тепер ми чекаємо другого окоту від нашої козички Марусі. Вона більше відпочиває, схоже на те, що скоро-скоро будуть козенята. Приводить вона двійню. Це порода занеарських кіз. Вони дуже спокійні, лагідні, ну і високоудойні. Вчора вона себе почувала не дуже добре, я вже думала, що скоро-скоро вона приведе. Ось така вона в нас кругленька вже. І вночі ходили, дивилися до неї. Ну, на сьогоднішній день поки що немає. Тому будемо чергувати і цю ніч дивитися, поки не приведе вона. Вона дуже спокійна і по ній видно, що вона мучиться, їй важко, але вона не мекає, <laughs> не показує нічим так, щоб можна було побачити, тому ми постійно за нею наглядаємо. Вчора Марусі було зовсім погано, вона лежала і там, і ось тут лежала.
Дуже їй погано було, вона така була в'яла. Ми думали, що вже все. Дивлюся, сьогодні ожила. Сонечко світить, в неї настрій хороший піднявся. Ми дуже раді, бо я вже думала, чи вона захворіла, що з'їла, чи вже буде котитися. Курочки вже всі на дворі. Цесароньки ходять тут, їм сподобалась ця е, діляночка, що я перекопала. Вранці попросила ще Олега, щоб він трошки підкопав їм, бо сьогодні мокро все. Ось дивіться, хто у нас з'явився на цьому подвір'ї. Красунчик такий гарненький. Розпушився так. Це вчора він у нас з'явився, ми ввечері їздили в сусіднє село і придбали собі такого. Я дуже хотіла індиків, але е, не, я якось не готова була до цього ще. А вчора так уже кажу, поговорили з Олегом, кажу, о, петухи співають, і нічого, вони миряться, тут добре. Я побоялася тримати такого індика з, разом з курми. Е, не знаю, можливо, нормально все буде, можливо, і миряться, але за курочок переживаю, щоб їх ніхто не е, ображав. Мені е, важливо, щоб вони е, жили в спокійстві, щоб неслися. Тому вирішили, що він буде жити на цьому дворику і ночувати в сарайчику разом з бентамками. Наче нічого, ніхто нікого не ображає. Бентамочки проти нього такі малесенькі зовсім, то він на них не звертає уваги. Не знаю, як він буде зживатися з цими півнями, але побачимо. Наче нічого поки. Просто немає більше дворика, де б він знаходився, а тут якраз, якраз нормально. Ой, це мені вже кицька тут е, вилізла на плечі, вона мене і тут знайшла вже. І <laughs> трясеться телефон у руках. А, і ще він не один. Е, у нас є ще дві дуже гарненькі індички. Одна молодесенька, е, це вона в цьому році має почати нестися. І одна вже їй рік, вона вже неслася. Хочу маленьких індиченят. Бачите, нічого так.